Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добрий, дуже добренький, дуже-дуже шоколадний торт з горішками. Як на мене, один з найпростіших і дуже смачний. Я впевнена, якщо ви приготуєте, вам дуже сподобається. Готуйте і нехай вдається. Для приготування паляниць потрібно розтопити цукор з медом. Ставлю на невеликий вогонь і буду прогрівати до розчинення цукру. Ось, пригріла до рідкого стану. Додаю чайну ложку соди з чубком. Перемішую і ще прогріваю. Ось така світла маса зробилася. Пару хвилин прогріваю. Трошки охолоне, додаю яйця. Додаю олію, перемішую. І тепер додаю какао-борошно. Дуже смачне тісто. Я тісто перелила в миску і замішую легке тісто, як на Спартак. Розкачую тісто. Випікаються палянички швидко, орієнтовно п'ять хвилин. Крем у мене буде сметани. Сметану збиваємо з цукром або з пудрою. У мене сметана домашня. Можна крем зробити лише сметани. Я ще додам вареного згущеного молока. І посипаю подрібненими горішками. Можна горіхи, можна арахіс. Накриваю останнім коржем, притискаю, залишаю при кімнатній температурі для просочення, потім можна вже трошки притиснути і прикрасити. Дивіться, який він м'ягенький, крем дуже добрий, горішки пасують ідеально. Я гадаю, що і на новорічний стіл ось такий швиденький тортик, ну дуже засмакує вам і вашим гостям, я впевнена.